Я мрію про перемогу.
Я хочу, щоб ми прокидалися без сирен.
Я мрію про те, щоб ми не бігали у сховище.
Щоб всі захисники повернулися додому.
Щоб ми святкували Новий рік без війни.
Я слухаю ці слова і впізнаю в них мрію кожного з нас. Ми всі чекаємо на той день, коли замість звуків повітряних тривог чути буде лише дитячий сміх, коли новий рік принесе не втрати, а довгоочікуваний спокій. І ми щодня працюємо разом, тримаємося разом, щоб наблизити українську перемогу. Допомагаємо нашим захисникам, підтримуємо родини військових і ветеранів, опікуємо тих, хто потребує уваги, піклуємося про майбутнє України, дітей. Нехай цей новий рік стане кроком до нашої великої перемоги. Нехай збуваються мрії, дитячі й дорослі. Нехай кожен дім буде наповнений теплом, а кожне серце вірою. Ми пройшли багато, ми зможемо ще більше. І ми обов'язково матимемо завтра мирне, сильне, українське.